Дозріли вже мої вишні, зараз нарву і буду варити вареники з вишнями. Отаку маю вишеньку хорошу. Там ще одна в мене така є невеличка. Ой, тільки після доща мокро так. Зараз нарву. Яка краща в рот. М-м, смачні які. Хороша вишенька. Дуже смачно. Треба їсти. Аспірину багато. Корисно вишні їсти. Приготовила вишні на вареники. Як ви думаєте, така мисочка хватить? Відро вишень. Відділила вже від кісточок. Буду закручувати в собственному соку. Засипала цукром і оставлю, хай постоїть. Взагалі-то я завжди лишаю на ніч, але сьогодні не буде на ніч, так як я їх зранку перебирала від кісточок, відбирала, тригелювала, в нас кажуть. Засипала і до вечора постоїть, а вечором уже зроблю провару і в банки. Цукру досипала на глаз, як то кажуть, ніякої пропорції. Відро вишень і насипала за два кілограми сюди цукру. Попробую потім, як воно. Поділила на порції, щоб було зручніше мені варити. Ось такі в мене вишеньки получаються. І трошки я їх проварила хвилин п'ять, і зараз все в банку і закручую. Підготовила літрові банки, помила все, перевернула, щоб стекли. Саме зручно в літрових банках. І на вареники, і на все, що можна. І на пиріг якийсь можна, пірожки напекти. Ну, саме нам на нашу сім'ю підходить літрова банка. Банку кладу в миску металеву. У мене отака лійка широким горлишком є. І все, і буду наливати. Легесенько наливаю, кришечкою закриваю і закручую. Ось у мене вийшло дев'ять літрових банок, одна півлітрова і сік. Чисто соку закрила півлітри. Ось такий в мене вихід получився. Зараз гарненько закутаю і хай стинуть. А тут у мене ще компот чотири банки. Теж ще стоїть теплий. Теж буду ждати, поки вистигне, щоб підвал. Всім привіт! Нарешті дійшла черга до вареників з вишнями. Для тіста я буду використовую отаку чашку. Сюди я <clears throat> набираю муки. Три повних чашки.
Це в мене такий метод. Ось так повненько висипаю в миску. Дві і третю. Ось і третя. Тепер в цю саму чашку трошки солі сиплю, б'ю сюди яйце і додаю сюди ложку олії. Розмішую гарненько і сюди додаю водичку. Звичайно, кімнатної температури вода. Ось теж повну чашку. І це все виливаю в тісто, муку. І замісюю тісто. Ось таке хороше тісто вийшло. Вимісила, а тепер я його накрию. Оцею формою ж накрию на хвилин п'ятнадцять-двадцять, хай відпочине. Ось таке однорідне получилося тісто. М'ягеньке, хороше. Поділю його на частинки. Буду качати такі ковбаски. Отак. І отак нарізаю. І муки не потрібно. Вишеньки я передрегулювала, засипала цукром, сік, трошки сік. І ось такі в мене вишні.
Гарно заліплюю. Ось такі виходять у мене варенички. Тут три вишеньки буде достатньо. Ще швиденько наліплю. Ось такі красивусінькі. Получилися варенички я наліпила. Зараз водичка в мене вже кипить. Буду кидати в воду. Водичку трошки підсолила і кидаю. І легенько спливуть хвилин п'ять і винімаю. Які пишні, гарні варенички мої. Ось так розклала їх по тарілці, щоб вони в мене не склеїлися. І зверху я трошки притрушу їх цукром. Ось такі це вареники такі з дитинства варила моя мама. І я так. Я знаю, що ще готовлять їх з содою, на кефірі. Ну я, для мене то пірожок <laughs> варений, парений. Я таке не признаю. Оце вареничок. Зараз буду смакувати.